Сьогодні таро ворожить для вас на ваші бажання. Загадайте три бажання. Одне про любов, друге про здоров'я, а третє про матеріальні статки. А карти вам покажуть, чи отримаєте ви бажане в загаданий вами срок. Перше бажання, друге бажання, третє бажання. Любов, здоров'я, фінанси. Все загадали? Я починаю ворожіння. Так, любов. Ви отримаєте, якщо ви тільки закохались, або е, у вас, е, скажімо, з'явився новий партнер, то стосунки будуть розвиватись так, як ви цього захочете. Ви отримаєте те, що хочете. Якщо ви самітні, тобто ви не одружені, або у вас немає дівчини, там немає хлопця, то ви його зустрінете, він у вас буде в той срок, який ви загадали, а можливо навіть швидше. Здоров'я. Якщо ви загадали якусь операцію, то вона буде успішною. Якщо ви загадали так, і вищі, взагалі вищі сили на ці три бажання е, вас підтримують. Попросіть у них допомоги, і ви її отримаєте. Значить, по здоров'ю. Якщо операція, то вона пройде успішно. Якщо якась хронічна хвороба, то ви знайдете лікаря, ви знайдете методи, як її позбутися. Так, давайте ще дотягнемо. Так, знову ж таки, бачите, та сама карта випала. Попросіть допомоги, просіть допомоги, звертайтесь до спеціалістів, звертайтесь до людей. Ви обов'язково зараз, зараз якийсь той час прийшов, що якщо ви попросите про допомогу, то ви її отримаєте. Все буде добре, ви одужаєте. Так, фінанси. О, дивіться. Якщо ви хочете знайти роботу, то вона у вас буде в загаданий срок, але не, не сидіть. Відправляйте резюме, шукайте і так далі. Якщо ви загадали якусь справу, то ви її відкриєте, все у вас буде добре. Якщо ви плануєте заробити гроші, то ви їх заробите, але потрібно попрацювати. Давайте я ще дотягну тут сюди карту. Так, ви будете переможцем. Всі три бажання у вас здійсняться. Я вас вітаю.